Дівчатка, хлопці, всім привіт! Всім вам дякую, що ви долучаєтесь до цього магічного, особливого YouTube-каналу Пророцтва Марічки. Я вам дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, тому що це допомагає зрощувати цей канал, це допомагає цьому каналу розвиватися, набиратися енергії. І згодом, а вже в деяких, можливо, і зараз хтось відчув такі ефекти, що цей простір, він починає трансформувати вас зсередини. Не одразу, поступово, але взаємодіючи зі мною, да, тобто звернувши свою увагу саме в цей простір, ви обов'язково підете звідси з ресурсом для себе певним. Ви обов'язково підете з якоюсь підтримкою і енергією. Це дуже важливо. Це дуже важливо в наш час. І сьогодні будемо отримувати відповідь для тебе від твого янгола-охоронця. Тобто давай зараз так подумаємо, ти подумаєш про себе, ти розслабишся. Я нагадую, що розклади загальні, вони не можуть прям всім резонувати, але хтось сьогодні може почути свою історію. Хтось може просто якийсь інсайт зловити. Да? Ну, і ти можеш тоді залишити коментар, ти можеш поставити вподобайку або підписатися, якщо ти ще не підписана. Так, давай, ти розслабляєшся, а я буду дивитися твої енергії на даний момент. Що відбувається, в яких енергіях ти прийшла, що з тобою відбувається. Якась розбита. Розбита, невизначена, можливо, щось втратила. Можливо, дуже хотіла вирішити якусь проблему, але не змогла. Так, а ну давай ще на іншій колоді подивлюся. Тобі як, знаєш, от не вистачає якоїсь підтримки. От ти шукаєш для себе, да, ти шукаєш якоїсь відповіді, і ти відчуваєш, що ти сама вже нічого не вивозиш. Ти не знаєш, як далі з цим всім бути. А тобі наче потрібна як якась опора. Тому що таке враження, що ті опори, які були в тебе раніше, вони починають або руйнуватися, або ти їх навіть втрачаєш. Ну що ти, беззахисною себе, да? Беззахисною відчуваєш.
Сил немає ні на що, я беззахисна, я розбита, я не знаю, куди мені рухатись далі. Я не знаю, що відбувається в моєму житті. Повний такий дисбаланс, да? Повне нерозуміння тих процесів, які відбуваються. І ти зараз слабка, як ніколи, ти зараз дуже вразлива, тебе зараз дуже легко можна вдарити. Як енергії внутрішньої немає. От кудись твоя енергія, вона просто зливається. Ти як в такому, знаєш, трошки замороженому стані. Стан заморожений. Добре, як твій янгол-охоронець бачить цю ситуацію? Можливо, в цій ситуації, от в цьому замороженому стані, да, щось є ключове, да, для твого життя. Давай, як янгол-охоронець бачить цю ситуацію? Так, він бачить, да, <laughs> уже не те, що він сказав, так, він бачить. Йому здається, що ти якось занадто концентруєшся на тому, що відбувається навкруги, що ти якось емоційно занадто реагуєш на зовнішній світ. Чомусь зовнішній світ тебе занадто дратує. Ти відчуваєш дуже потужне напруження, тому що, можливо, на твої плечі лягли непрості рішення. І тобі зараз не просто, да, почати, можливо, все з нуля. Можливо, не просто закінчити якісь стосунки і піти в нікуди. Можливо, не просто, наприклад, зробити, ну, вирішитися на якийсь переїзд. Тому що тут може бути яка завгодна історія, але саме якісь зовнішні фактори, вони на тебе дуже потужно тиснуть. І ці зовнішні фактори вимагають від тебе набратися сил все почати з нуля. А ти відчуваєш, слухай, ну тут і так сил немає, то звідки ж брати ресурс, щоб почати все з нуля? Я сама тут спустошена, я сама не знаю, як рухатись далі. А тут якби всі обставини мене вимагають рухатись, і янгол-охоронець теж каже, ну це все для того, щоб ти пішла в щось нове. Але ти йдеш в щось нове без ресурсу, ти йдеш як трошки виснажена така, можна так сказати.
Оцей стрибок у невідомість – це більше як вимушений стрибок. Це не від того, що ти відчула, що ти досягла чогось, і от зараз треба йти на нову сходинку. А таке враження, наче ти опинилася біля якоїсь прірви. І ти стоїш, і тобі дуже-дуже страшно в цю прірву стрибнути. Ну це дійсно страшно, тому що ти можеш там розбитися, ти можеш це все просто не вивести. Ну, просто янгол-охоронець, він щось знає. <laughs> Він знає, що ти зможеш. Він знає, що він тебе в ці моменти важкі, він тебе підтримає, він тобі надасть сили. Він, знаєш, наче тобі хоче сказати, ти тільки наважся, ти тільки зроби цей крок, а далі я тебе підтримую. Так, що він ще хоче тобі сказати? А він каже, знаєш як, він тут чомусь тут ситуація якась йде, що ти своє серце від чоловіка закрила. Але насправді тобі треба не серце своє закривати, да? Твою сутність треба зберігати, а тобі треба наважитись і йти від цього чоловіка. Тут, дівчатка, можливо, ви хтось знаходитесь в стосунках, які вас не задовільняють, і ви хочете якби для себе, да, якоїсь підтримки, щоб розірвати ці стосунки, ви не наважуєтесь це зробити. Вам здається, що якщо ви наважитесь, да, вийти з цих стосунків, то ви цього всього не вивезете, то ви помрете, да? Тобто у вас таке бачення. Ну, помрете не обов'язково фізично, да, а душевно, душа ваша може померти. А тут янгол-охоронець каже, слухай, ну насправді ти цю історію для себе бачиш саме так, але я бачу її по-іншому. Ти бачиш себе в злитті з цим чоловіком. Ти не бачиш себе як окрему особистість, а я знаю, яка ти насправді. Я бачу, яка ти насправді, і ти не він, ти не частина його. І навіть якщо тобі здається, що ти віддала частину своєї душі йому, в нього немає такої влади, щоб забрати цю частину. Ти сама його наділила цією владою. Ти інша, і тобі потрібен інший. Да, ти інша.
От, дівчатка, тут все ж таки от я бачу просто чітку історію аб'юзивних стосунків. І навіть якщо вам здається, що це не аб'юзивні стосунки, ну це просто в нього такий характер, то, можливо, тут треба замислитися, можливо, тут треба дійсно проаналізувати, тому що дуже часто дівчата, які знаходяться в аб'юзивних стосунках, вони самі цього не можуть визначити. Їм дуже часто здається, що так у всіх, що це їм щось здалося, що, ну, бувають різні моменти. І важливо розуміти такі червоні пропорції, коли далі так не може бути, да, терпіти так не можна. Бо інакше в цих стосунках будеш руйнуватися ти. Тут ти стоїш перед вибором, або ти йдеш і ти зцілюєш себе, так, це не просто, це боляче, але ти приймаєш таке рішення, або ти руйнуєшся біля цього чоловіка. Не одразу, поступово, але психічно, психологічно він буде тебе руйнувати. І от янгол-охоронець, він хоче тебе підтримати і сказати, що як би тобі страшно не було, якщо ти приймеш це рішення, то всі пазли складуться так, і ти знайдеш певних людей, які тебе підтримують, і ти зможеш цю історію прожити, і ти зможеш багато чого про себе цікавого дізнатись, да, і зрозуміти, яка ти, дійти до своєї суті і пізнати своє єство. Тому що зараз ти як трошки в такому тумані, нерозумінні, що відбувається в твоєму житті і взагалі куди воно котиться. Так, який ти урок проходиш? На кохання? На кохання до себе. Да, тут дівчатка, які собі не кохають. Ця от, знаєте, історія про те, що покохай себе, да, всі так, ну, оце пропагандують, да, пропагують про кохання до себе. Насправді це дуже непрості, дуже складні речі. І тут немає ніякого універсального рецепту для всіх. Не можна там зробити якусь дію, і одразу в тебе народиться кохання до себе. Кохання до себе – це процес, кохання до себе – це про чесність, кохання до себе – це про сміливість, кохання до себе – це наважитись, тому що не кожна жінка може наважитись покохати себе справжню. По-перше, треба, щоб покохати себе справжню, зустрітися з собою справжньою, а це страшно. Іноді ми обираємо не знати, не занурюватись, тому що це означає, що нам треба зіткнутися зі своїм дуже потужним болем. І тобі здається, що в цьому болі ти не зможеш вижити. Тобі здається, що цей біль, він може тебе вбити. Тому ти всілякими там уловками, да, якимось чином починаєш цього уникати. Ти починаєш уникати зустрічі з собою справжньою, ти починаєш себе глушити якимись зовнішніми речами. Коли ти там купуєш собі нову сукню, дівчатка, я вже це не в одному розкладі казала і на консультаціях кажу. Кохання до себе – це не коли я пішла і купила нову сукню. Це не коли я пішла і поїхала в якусь іншу країну, я собі дозволила, да, там, зробити якийсь крок. Кохання до себе – це про те, що ти принаймні починаєш чути себе, що ти себе починаєш ставити на перше місце. А це зробити дуже непросто, тому що в когось на першому місці може стояти чоловік, в когось можуть стояти батьки. І от зробити оцей акт, да, такого вандалізму <laughs> душевного, да, тобто змістити з п'єдесталу оту особу, яка його зайняла, і підняти на цей п'єдестал себе, оце з цього тільки починається перший крок, да, назустріч до себе, назустріч до кохання до себе. Тому, знаєте, тут так клацнувши пальцями, <laughs> нічого не відбудеться насправді. І ти можеш скільки завгодно купувати собі речі, ти можеш скільки завгодно ходити до різних психологів, які будуть тебе як завгодно колупати. Але поки ти не почуєш себе, поки ти не захочеш дослідити себе, поки ти не захочеш познайомитися з собою. І це хотіння, воно насправді є в тобі, воно просто заблоковане. Заблоковане різними там чинниками, да, в когось там дитячі якісь травми, в когось, до речі, травми в аб'юзивних стосунках. І жінка в аб'юзивних стосунках, вона дійсно дуже уразлива, і вона дійсно потребує дуже потужної підтримки. І оця історія, коли не треба бути в стані жертви, ну, мені здається, що це <laughs> люди, які абсолютно не розуміють, що таке стан жертви. Тут не працює «не треба», розумієте? Тут інші механізми. І стан жертви, він насправді, щоб його зрозуміти, його, мабуть, треба прожити, тому що цей стан, він потребує колосальної підтримки, колосальної духовної сили, якої В терапії ділиться, наприклад, той же терапевт з людиною для того, щоб нарешті ця людина набралася сил, набралася енергії і почала все ж таки розбиратися, що відбувається в житті, і почала виходити зі стану жертви. Це не прості речі, це насправді дуже такі тонкі речі. І навколо цієї теми зараз багато міфів гуляє. І не можна це все спрощувати, да, і звужувати до якихось дуже таких грубих понять. Так, ну це я все проговорю для того, щоб ти зрозуміла і усвідомила, що підтримка тобі насправді, да, міцна опора, надійна опора, вона потрібна. А у вигляді кого ця опора буде, ну це вже інше питання. Да? Або ти за гроші там купуєш цю опору у вигляді терапевта, або ти там таролога якогось знаходиш, який тобі надає на певний ресурс у вигляді підтримки і розказує, і показує, що і як відбувається в твоєму житті. І <clears throat> трошки так тебе по-дитячому, да, як дитинку бере на ручки. Тому що бачиш тут, як опора зображена саме тоді, коли тебе взяли на ручки. Тобі цього не вистачає. Хтось в твоєму житті повинен, да, взяти тебе на ручки, щоб ти нарешті відчула, що ти маєш сили. Що тобі конкретно робити? Давай подивимося, що Янгол хоче тебе спровокувати до чого. Що тобі конкретно робити? Ну, тут, знаєш, наберись вже нарешті десь сил, да, щоб зробити перший крок. Принаймні попроси про допомогу. Знаєте, буває ж так, що людина хоче проживати насправді драму, що їй подобається бути в драмі. От є такі там хлопці, дівчата, да, що вони коли в драмі, вони відчувають, що вони живі. То тут якби наскільки сильно тебе треба вдарити, да, що з тобою таке треба зробити, щоб ти нарешті прийняла рішення боротися за себе, вийти з цієї ситуації. Тобто подумай, де твоє дно, подумай, що повинен твій аб'юзер, да, з тобою зробити, щоб ти прийняла рішення, що так неможливо.
Тому що є дівчатка, які дійсно страждають, вони страждають, страждають, і тільки коли в них там починають, вони доходять до дна, до краю, просто в кожної дівчини своє дно, розумієте? В кожної буде, да, тут щось твоє особисте. Я не знаю, що там, яка в тебе буде, яке, вірніше, в тебе буде особисте дно, але воно є, воно буде обов'язково, і ти до нього дійдеш. І тут треба, знаєш, набратися сил, да, зробити останній подих в груди і прокричати про допомогу. От людина, коли вона в небезпеці, да, от ви просто зрозумієте, як це реально відбувається, коли людина в небезпеці і вона благає про допомогу, вона наповнює повітря, да, в груди, тобто оцей останній імпульс в неї все ж таки лишається, навіть якщо вона втікає від якогось злочинця, да, або вона затиснута в якихось обставинах, вона набирає останній оцей подих, да, в груди, оцю енергію, і на видохі вона кричить про допомогу. І от дуже важливо, щоб в тебе оцей останній подих, він залишився, щоб ти біля нього, біля цього чоловіка, в яких стосунках ти, з яким зараз ти знаходишся в стосунках, я ж трохи замовляюсь, бачиш, <clears throat> щоб ти ну, не втратила оцей останній подих. Не треба там бути до останнього подиху. Тут якби янгол-охоронець дуже хоче, щоб ти відчула оцей останній кордон, коли треба благати вже про допомогу. Ну, вищі сили тебе чують, вони розуміють, що з тобою відбувається, вони дуже хочуть, щоб в тебе все вийшло. Непроста дуже історія, тут дуже така драматична історія. Тут дійсно, ти знаєш, тут все йде до того, що ти вийдеш з цих стосунків, що відбудеться, та, цей розкол, ти зможеш це все закінчити, але це буде, ну, з певною втратою, да, для тебе. Ну, душевною я маю на увазі втратою, там, руки, ноги ти не втратиш, але частинку своєї душі, ну, як тобі здається, ти можеш втратити. Хоча, я повторююсь, дівчатка, є такі практики, коли ти можеш зі стосунків, які вже закінчилися, повернути свою енергію. Тому що коли ми в стосунках знаходимося, ми вкладаємо багато енергії. Так от, при розлученні є спеціальні техніки, які дозволяють забирати цю енергію з собою.
І таким чином, ну, себе якби доводити до певної цілісності, не зливатися, не втрачати частину себе. Тому що насправді оце все втрачання себе, це все наші конструкції, які побудовані в нашій голові. Мені так погано, бо він забрав моє серце. Да? Ну, ми ж розуміємо, що він ніякий не вампір, і реально тобі розітнути твою клітину, да, він не міг і винути твоє серце. Це все ми проговорюємо метафорично. Так от точно так же метафорично ти можеш це серце повернути собі. Ти можеш не наділяти його тією владою, якою ти наділила. Але для цього потрібна праця, для цього потрібне розуміння, хто ти є, і потрібно, щоб була цінність себе. І тільки тоді в тебе буде сили повернути те, що, як тобі здається, ти втратила. Ну, ось такий розклад, дівчата. Кому зрезонувало, будь ласка, вподобайку з вас. Ось так з вами через мене поговорив ваш янгол-охоронець. І я вас всіх обіймаю. Всім нам миру та любові. Пока-пока.